Це підсумкова конференція довготривалого проєкту, який реалізований перш за все на майданчику Естонського університету за підтримки Естонського фонду міжнародного розвитку. КПІ виступає в цій конференції партнером.
Справді дуже приємно, що найбільший технічний університет України є і став майданчиком для можливості рекламації наших малих громад, які зможуть вийти фактично не тільки на загальний ринок України і на світовий.
With two options when you will choose the English, and it will motivate you to learn English. This is already our very happy to see so many people who are with us from already our first project, which we started in 2021. <clears throat> From our
Ми хочемо, щоб локальні продукти, які існують у громадах, вони розвивалися і про них знали за кордоном. Естонія має дуже гарний досвід, тому що невелика країна, як одна область України, справді, а знають естонську локальну продукцію в різних регіонах світу. Акцент в проєкті робили на прифронтові і прикордонні. Ті, в яких зараз ситуація достатньо непроста, ми розуміємо, в силу російської агресії, але що дуже важливо, там розвивається туризм, там розвиваються бізнеси, вони працюють, вони створюють нові продукти, вони розвиваються.
My name is Mart Reimann. I'm from Estonia, from Tallinn University.
Мене звати Март Рейман, я з Естонії, з Таллінського університету. І тут, в Україні, я працюю над різними проєктами.
And here in Ukraine, I'm working with different projects, working with rural tourism, working with urban clean spaces, and doing different research projects.
Працюю з сільським туризмом, з міськими чистими просторами та проводжу різні дослідницькі проєкти. Головне – допомогти Україні потрапити до Європи, тобто подалі від русміру.
Export, what kind of tourists they can develop, what they can bring to, how they can bring European tourists to Ukraine, and how they can export Ukrainian product to Europe.
Залучити європейських туристів та знайти механізми експортувати Україну та її продукти до Європи.
So it's in our project we have always, from all regions, we have universities and we have business organizations, we have tourism organizations.
В нашому проєкті є представники з усіх регіонів, є університети, бізнес та туристичні організації. І саме ваш університет відіграє дуже важливу роль – бути центром компетенцій, розвитку, посередником між органами влади, між місцевими підприємцями та громадами.
University has very important role to carry all the competence, to be a center for competence for development, a negotiator between government authorities, between local entrepreneurs, small entrepreneurs, community-based entrepreneurship in Ukraine, and to bring this university experience, knowledge to link theory with practice.
Для КПІ це також дуже хороший досвід – дізнатися більше про Україну, про малих підприємців та громади і привнести свій унікальний університетський досвід та знання.
З Incubating Freedom, який опікується питаннями формування цифрових навичок жінок-мігранток за кордоном для того, щоб створити в них додатковий потенціал. І як для країн, які їх прийняли, так і для України, коли вони, ми сподіваємося, ми робимо все для того, щоб вони повернулися. Ми з нашими партнерами розвиваємо курси і надаємо безкоштовний доступ для жінок-мігранток до цих курсів, для того, щоб їх тримати в тонусі, потенції, бути запотребованими, конкурентними.